Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізації не буде. Т Ц К скоро розформують і розпустять, а всіх ТЦКшників, хабарників, корупціонерів направлять на фронт. Про це йдеться в новому указі нашої Верховної Ради, який скоро буде уже готовий. І указ буде, і постанова уряду, і депутати проголосують за цей указ. Ви скажете, хто замінить Т Ц К? Т Ц К замінять рекрутингові центри по всій Україні і електронні реєстри. І там будуть працювати свідомі, патріотично налаштовані громадяни. З колишніх ТЦКшників в рекрутингові центри не допустять жодного чоловіка. Система призову буде мінятися на всі сто відсотків. Указ Верховної Ради про відміну Т Ц К і створення рекрутингових центрів по всій Україні електронних реєстрів фактично вже готовий, і в вересні за нього проголосують наші народні депутати України. Ви повірили в це? Ви повірили в цю туфту? Ви повірили в цю, <clears throat> в цю локшину? Вибачте, а хто ж її вішає цю локшину? А вішає цю локшину адвокат Сергій Гула, який вже не знає, про що говорити, якому вже гроші не капають за консультації. Тому він починає розповідати ось таку туфту, що Т Ц К відмінять, будуть електронні реєстри і рекрутингові центри, що бусифікації в Україні не буде, тебе не будуть бити, кидати на асфальт і волочити в бус. Ви вірите Сірожі Гулі? Вірте Сірожі Гулі і далі. Вірте аферистам, таким як Тарас Юрист з Одеси, вірте тим всім адвокатам, які нагребли на ваших бідах, на ваших сльозах, на мобілізації мільйони баксів. І думають, як і далі вам вішати локшину на вуха, щоби після війни, війни ви йшли до них і несли свої горошики. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов. Дякую, до нової зустрічі.